Не перелічити всіх гарних слів, котрі хотілося би сказати українській молоді сьогодні. Адже саме ви пліч-опліч стали з перших днів війни на захист своєї батьківщини. І не тільки зі зброєю в руках, а й відкрили в повному розумінні другий фронт – волонтерський, котрий рятує тисячі життів, підтримує всіх, хто потребує допомоги. Серед таких волонтерів і наша землячка Ірина Радковська. З перших днів війни на базі управління економічного розвитку та інвестицій, де вона працює, було відкрито гуманітарний штаб. Допомогу надавали усім – і військовим, і внутрішньо переміщеним особам. Для цього шукали різноманітні фонди, організації, котрі могли і мали бажання допомагати. Працювали всі самовіддано, не знаючи втоми. Гуманітарну допомогу збирали і відправляли майже щоденно.
Ми зібрали та передали гуманітарну допомогу для військових, які боронять нашу Україну на передовій. Це дуже відповідальна для нас робота – збирати такі вантажі. Допомогу нам приносили і мешканці територіальної громади, і підприємці, які здійснюють свою діяльність у громаді. Також це благодійні організації.
Підключились до цього небайдужі люди із-за кордону, як от Вікторія Римас, подільчанка, котра нині живе в польському місті Щецині. Вона зуміла з перших днів війни організувати вагому підтримку для наших захисників.
Mieszkańcy Odeskiego obwodu od całego serca dziękuję mieszkańcom Szczecina, a w szczególności Stowarzyszeniu Nasze Bezrzecza za pomoc i справжні українці в трудні часи. Polacy, jesteście wspaniali ludzie i dajecie nam dużo siły i wiary.
А ще Ірина з перших днів війни займалась перекладацькою діяльністю, а саме перекладала документи для отримання візи, також дипломи, довідки, документи для онкохворих. Всю свою енергію спрямовувала на допомогу людям і армії, в перемогу якої вірить беззаперечно. І скільки б годин на добу вона не працювала, про втому, як вона каже, не йдеться, бо потрібно всім разом кувати нашу спільну перемогу, не жаліючи для цього нічого. З такою молоддю ми обов'язково переможемо, адже їх самопожертва і священна віра показала всьому світу, що ми не скорені, непереможні і правда на нашому боці. І з нами Бог.